Сьогодні ми з вами приготуємо, дівчата і хлопці, салат «Фантазія». Він такий, нам дуже подобається, смачний, швидко готується, ну так як завжди, так як ви любите. Так, для цього нам буде потрібне ем, або балик, або вирізка свина, але я взяла е, цю копчену, е, помідор свіжий, синя цибуля, е, сухарі, болгарський перець, маринований огірочок і млинці із яйця. Зараз я покажу, як я буду це все робити. Взяла я два яйця тут і додала туди сіль і посмажила такі млинці. Ну, воно там виходить два чи три штучки. І ріжете отак от соломочкою. Ви знаєте, я в салатах от, е, дійсно люблю, ні, ну, <laughs> звісно, використовуємо і такі варені яйця, але мені більше, от, як мені до смаку, щоб яйця були отак от посмажені млинцями. Цей салат буде слоями. Ну і старатися різати все соломочкою. Так, тоненькою соломкою. Воно, <laughs> то як нарізаєш, на смак не впливає, але для красоти, щоб так глянув, для ока, щоб було гарно. Тепер беремо нашу грудку, вірніше балик, <laughs> вибачте. От. Пропорції, як завжди, я напишу під відео. Вона така вирізочка, ви знаєте, така хороша, без жиру. Колись я купувала, то трошечки обрізала. А це ні, це гарненька така. І соковита. Так, нарізаємо теж його соломкою. І теж додаємо до салатику. Беру помідор. Але, знаєте, треба вибрати із нього серединку, тому що воно потім буде багато дуже, ну, соковите і витікає. То так берете або ложечкою, або ножем. Отак ось вибрали. І будемо різати теж соломкою. Тому що так, тут трошечки ще залишилось. Ось, в такому стані. Тепер беремо, так от ріжемо його. Тепер е, помідори теж додали. Тепер беремо нашу синю цибульку. Ну, як ми вже там ріжемо все е, такими напівкільцями, то й тут. Так тонесенько нарізаємо цибульку.
Можете використовувати білу, якщо немає. Ну, просто ця краще для салату. Ну, біла теж є така, що не дуже гірка. Тепер беремо мариновані огірки. Щоб у нас небагато було в них соку, я візьму їх, поріжу соломкою і трошечки на друшлачок. Надо було відразу, а я щось, ну нічого. Як тільки робите салат, починайте зразу з огірків, воно трошечки ця, ну, сок стече у вас. Хоча він там і небагато, ну, але все, все одно, щоб лишнього не було. І так дорізаємо наші огірочки до кінця. Трошечки сік там зійшов, ну там зовсім в мене небагато, ну а буває так, що багатенько. Так, кидаємо ці огірочки сюди. І сюди додаємо, можна, дівчатка, зверху посипати, але я додам сюди сухарі. І додаємо сюди майонез. І все добре перемішуємо. Сухарі я робила сама. Я вам уже колись казала, зараз іще раз скажу. Берете, ріжете хліб, батон, що у вас є. Ну, краще, звісно, або з батона, або з тостового хліба. Порізали, додали приправи прованські, італіянські трави, паприку можна, це за бажанням. І олівкову, оливкову олію. Взяли, додали, перемішали на суху сковорідку, можете в духовці. Я на суху сковорідку кладу, мішаю весь час. Побачила, що вже підсмажили, все, вони вже готові. Перемішуємо. Ось такий вийшов у нас салатик, гарненький, різнокольоровий, а головне смачний. Якщо вам сподобався рецепт салатика, готуйте і смакуйте. Дівчатка, я ем, сухарики вкинула відразу. Ви, якщо щось буде, якийсь, може, на святковий стіл, або ви будете їсти пізніше, то тоді салат ви перемішуєте, а сухарики кинете пізніше. Якщо ви будете відразу їсти, значить перемішуєте з сухариками. Це вже по бажанню. Я вам показала так, як зараз нам. А вам розказала, як зробити, якщо, ну, як краще. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.